Почему, коли я так себе веду, ти там так фиркаєш, круче, чим їжачок, який по городу бігає?
Що ти там розказуєш?
Правду розказую.
Яку ти правду розказуєш? Я починаю відео знімати, а ти тут розказуєш, що хтось фиркає.
Я знаю, хто.
Короче, друзья, тут хтось фиркає, а ми, ми починаємо новий влог. Всім привіт.
Всім привіт.
Ми зараз знімаємо на камеру. Так, зараз, секундочку. На професійну камеру Sony А сім три. Вот.
Я на ній як в Голлівуді виглядаю, чи так, як дома у себе?
Ну, хай от напишуть наші глядачі, напишуть.
Ой.
Е, напишіть, як виглядає зайка в цю, на цій камері. Коротше, взагалі, це посилка для мене, подарок від зайки. Вот. Але так як на цю камеру знімати треба, щоб я теж знімав і розпаковував я, то ми вирішили, що все-таки розпаковувати буде зайка. <laughs> А я буду знімати. Вот. Е, і що це таке за упаковка? Е, з кучою штук всяких з Китая. Перший раз ми заказали в магазині Temu. Значить, це набор всяких там штучок для нашої нової кавомашинки. Ось наша кавомашинка ручна, дуже класно робить каву. Трошки вона не мита, але ну, тому що вона працює кожен день, по пару чашок варить нам. Всі дуже любимо з неї каву пити, але щоб було все акуратно, гарно, то нам, в общем, ми замовили набор всяких там штучок. Зайка, відкривай давай коробочки. Там одна для тебе коробочка, все інше для мене.
А хто тобі підказав для мене купити каву?
Ну, тому що ну, треба було купити щось для тебе. То все, давай.
Так, ти угадав. Один, два, три, чотири, п'ять,
Все, обзор закінчен. Всім дякую. Та я шучу, давай. <laughs> В коробках непонятно, що там.
шість.
Оце для тебе.
Хто тобі підказав, що я хочу таку штукенцію?
Не знаю, просто так побачив і.
Я її так хотіла.
Це ж для олії.
Да, но я не встигла її купити.
А ти де хотіла купити? На Temu?
Ще є. Що?
На Temu хотіла заказати?
Ні, я ще просто не встигла її десь знайти. Так, шість, сім, вісім,
Нічого собі, дев'ять товарів, даже.
дев'ять.
Це саме велике, саме основне, з кого, з якого все почало.
Так, це рукавичка була, це як майже в казочці про рукавичку. Тепер мені можна розкривати.
Оце саме, саме велику давай, саме першу.
Хотіла.
Ти візьми, постав все сюди, воно ну, щоб не мішало.
Да.
Бо це ж, щоб не впало, воно тяжоле.
Як же ми, дівчата, любимо ці всі коробочки.
Це сама штука главна. Називається нокбокс.
Хто-хто?
Нокбокс.
Яка важка штука. Така, як ударить по голові, то можна і вбити людину.
Ні-ні, воно в комплекті, ти його.
Для чого ж воно таке важке? Ох, чи бозіка.
Оце воно там ложиться, бачиш, по центру.
Ага, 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 отак.
Да, і об неї ударяєш. Е...
А туди треба її нажимати?
А я не знаю, там ти в неї не треба.
Ага. Да, воно лягає.
Все, зробив каву, стукнув туди і все туди відтрусилось.
І тут, мабуть, теж щось треба. Я його ніколи на малюнку навіть не бачила.
А, рож, рожок сюди. Бачиш?
Це, я так думаю, що це килимочок.
Так, подожди, зайка. О, все. Це килимочок, да.
Килимочок. А ти дозаказував товар там на певну суму безкоштовно, чи що там, що тобі прийшло?
Там в подарок оце, оце нокбокс в подарок, якщо ти заказуєш на якусь суму. Чи він якийсь викручений такий?
Килимочок. А він щас розправиться за ніч. Це отак ставиться?
Ні-ні-ні-ні-ні, це віддільно ставиться, що це щоб не просипалась кава, коли ти робиш е, таблетку.
Ціла наука. Ті-пухті, чмухті, мухті. Це ж треба такого навипридумували.
Що, в мене вже спина болить. Ой.
М-м, як красиво.
О, гарно.
Так я ж взагалі не розумію, як воно.
А тут стоять будуть ті штучки, що в тих коробочках зараз слідуючі.
А. Ага. Я була коли маленькою дитинкою, я збирала коробочки і баночки пусті. У мене цілі мішки були коробочок.
Це перехідник, щоб коли наповняється.
Отак?
Ні-ні-ні, це коли наповняє, положи його. Це коли вставляється в темпер, якщо кофе коли насипається з кофемолки, щоб не розсипалось по, по углам.
На пудру схоже.
Зараз я покажу, я зараз продемонструю, як воно все працює. Ти мене познімаєш там, все-таки візьмеш камеру. Я одну чашку кави зроблю. Але ж його треба все помити, мабуть.
На кремік схоже. Це знімать?
Да.
Це вравнювати таблетку. Щоб рівномірно все лежало.
Скільки інструментів, я ж кажу, ціле мистецтво.
Да.
Це сюди?
Да, оце там. Ну, ця переходник там не буде лежати. Оце. Значить, розпушувати. <laughs> А ну.
У мене щось уже асоціація з роботою лаборанта. У них теж так чпук, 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 чпук.
Як ти думаєш, як воно держиться?
Отак.
Нет. Нет, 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 нет. Це ж держатель. <laughs> Та не на... Зайка, не тули його, просто на столі воно стоїть. Вот так стоїть, да.
А це?
А от як ти думаєш? Нет.
Отак?
Ну, я ж ногами тільки поставив. Воно підвішується на магніті висить.
А звідки ж я знала, що тут ще й магнітик?
Да.
Капець. Як ракету в космос запустить. Стільки прилаштунку. Це печать?
Це темпер. Що ти там хукаєш? Це темпер такий конкретний, красивий.
Ой.
А це що у нас?
Со сколою.
Де? Все, треба пожалуватися. Так, друзі, хто знає в тему, можна жалуватися чи ні? Ой. Стабілізатор треба для цієї камери.
Ого, мамочки.
А це холдер. Новенький холдер.
Чуть не сказала друшляк.
Спеціальний для еспресо. Для еспресо. Вау, це я дуже хотів. Щоб робити, я еспресо люблю, щоб робити еспресо прям супер, супер класне еспресо. Класний еспресо, якщо правильно.
Воно не виймається, да? Так.
Виймається.
Чпук.
Так, тебе треба вже учити.
Та Машенька училась, училась, потім сказала, що вона взагалі ту машинку боїться.
Так.
А за цю штучку я дуже вдячна, бо я вже у своїх хороших дівчаток знайомих бачила. І вже, як кажуть, око поклала, але ще не здійснила цю покупочку. Що там про неї написано? Тільки на англійській мові. Да, ця штучка класна. Якраз зараз літо, почнуться салати з олійкою. І я це налью сюди. Я купила на цьому тижні Фоззі салатну олійку і буду так в салатик. Хороша штука, клас.
Так, пошли тепер каву робити.
Дякую за цю штучку.
Я буду каву робити, ти будеш знімати.
Так, скажи, будь ласка, це якщо б ти цю штуку не замовив, так оце б все було б дороже, да?
Я не помню, за яке. Я щось замовляв там на чотири тисячі, щоб. Оце все, кстати, друзі, обійшлось мені менше чотирьох тисяч, три з половиною. Е, оце в подарунок ішло. Так як і перше замовлення, оце в подарунок він тисячу сімсот гривень.
Але ж це металева штука така.
Вона у нас в Україні. Це пластик чи це метал, метал, да.
Метал, воно важке. І тут, подивись, яких ножик накрутили.
І. Да, да, воно дуже так зроблено собі.
А це не буде царапать поверхню.
Да. І щось ще там в подарок йшло, по-моєму. От, не пам'ятаю, щось одне, чи це, чи це. В подарок. А, а холдер в подарок, холдер.
А що сюди? А, це він сюди ставиться, да?
Він сімсот гривень. Да, ну він вес ногам.
Чи це отак?
Та ні, це взагалі отдельно стоїть.
А отак.
Да, все.
Ой, мартишка і окуляри називається. Влагу вбирає, чи як він?
Оце, дивись, дивіться, як воно гарненько. Він просто резиною, щоб не розсипалось туди. Його кава розсипається, його потім витрусив і все. Отак от воно все стоїть. Дивіться, яка красота. Оце я не знаю, звісно, темпер куди. Він, звісно, такий трошечки легенький. Цей от оригінальний, він такий прям тяжелий. А це такий от, ну, побачимо, як буде. Трошки легкий, може. Не знаю. Вот, коротше, зроблю зараз каву.